Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам магазини на сервері Quant. Ось ми знаходимося біля одного магазину. Нажимаємо Escape, покажу, які значки на магазин. Так, не можу вибрати. Ну, легше ось. І ось ці значки. От такі значки, їх двадцять один в штаті, да. двадцять один магазин. А вліво-право клавішами, стрілочками, стрілочками на клавіатурі вліво-вправо ви можете перемикати і дивитися, де знаходяться магазини на карті. Ось тут, ось тут, ось тут. Тобто в кожен магазин ви приїжджаєте і заходите, купуєте. Так. Заходимо в магазин і дивимося асортимент. Який в нас тут асортимент? Бачите, власник Кенні Кафтеме. У кожного магазину є свій власник, тобто свій бізнес. Ви теж може, можете придбати собі е, бізнес. Це треба дивитися, ну, якщо ви викачаєте більш нормальний рівень, заробите чимало грошей, але бізнеси дуже дорого коштують, але зараз не про те. Так, зайшли в магазин і дивимося. Сім-карта вам потрібно буде купити на початку гри. Потім ліхтарик, потім газіровка, вода, шоколадка, так, піца, це все, вудочка, салати, зв'язка ключів, комплект для дайвінгу, камера, гітара, парасоля, троянди, бонго, підкормка екстра, це все для рибалки. Потім оце кирки звичайні. Кирки, до речі, дуже потрібні для тих, щоб працювати каменярем. І це все від рівня залежить. Не купляйте одразу всі три кирки. Купляйте спочатку звичайну кирку, це перший рівень навички. Потім, коли у вас вже буде другий рівень навички, купляєте цю кирку. А потім ось кирка найкраща, це вже коли третій рівень навички ви викачаєте. Тоді ви зможете, як кажуть, користуватися цими кирками, бо цими ви кирками, поки рівень навичок не, ви, не викачаєте, ви не зможете користуватись. Так, лотерейний квиток, бумбокс, металошукач, лопата, машинка для стрижки, прапор і бінокль. Ну, тобто багато чого можна купити. Купити можна або готівкою, або переключити картою купити. І саме основне, це не забувайте в грі купляти газіровку, щоб пити, або воду моршинську. І, наприклад, бургери, або піцу, або салати, тобто їжу. Для чого це потрібно? Тому що відкриваємо інвентар, і у вас є, бачите, їжа і вода. Якщо вона закінчиться, ваш персонаж помре. Якщо помре, то ви з'явитесь в в лікарні. І потім, ось бачите, в мене стоїть бургер і стоїть газіровка Кока-Кола. Тобто я ось відійшов, я вже, в мене воно є, я купляти не буду. Нажимаю одиничку, одиничку, він їсть бургер. Ми з'їли бургер і дивимося в інвентарі. Бачите, їжа трохи поповнилась. Тепер вип'ємо водички, відкриваємо інвентар, дивимося на воду. Дивимося на воду, бачите, поповнилось на сто процентів. І підтримуємо так собі організм. От для чого потрібен магазин. В основному всі за їжею їздять. Ну і в принципі їздять за кирками, за кирками їздять і за вудочками. Хто займається рибалкою, то той і купляє ось, наприклад, вудочку, купляв вудочку і купляє прикормку. Прикормка одна прикормка, друга і третя. Прикормку можна любу брати на любому рівні, але я бажаю всім на першому рівні купляти ось таку прикормку, а потім уже десь з третього рівня ви купляєте підкормка екстра. Ну і тут написано, для чого вона потрібна, не буду, як кажуть, розказувати подробніше. Так, ну і в принципі все. Про магазин я розказав все, що потрібно, начебто. Можливо, щось і забувся. Добре, дякую, що дивилися. Дякую за коментарі, за лайки, за підтримку. І не забувайте підписуватись. І до нових зустрічей.